Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли. У них червоні гарні груди, ніби яблука усюди хтось розвісив у дворі. Звуться пташки снігурі. Знайомтеся, це снігур. Снігур красивий, спокійний, малорухомий птах. Подивіться уважно і запам'ятайте, як він виглядає. Голова, крила, хвіст у нього чорні, а груди червоні. Зверніть увагу, що самець має червону грудку, а у самочки грудка світло-коричнева. Цим вони і відрізняються. Дзьоб короткий, товстий. Ім'я своє снігур дістав від слова «сніг». Снігур зимуючий птах. За своїми розмірами він трохи більше за горобця. Ці пташки довірливі і дружелюбні. Якщо хто-небудь з зграї попався у пастку, інші поспішають на допомогу. Пташок досить легко приручити. Харчуються вони насінням, ягодами, особливо полюбляють горобину. Снігурі дуже сміливі. Вони до останнього будуть охороняти своє потомство. Живуть ці птахи до 17 років. Снігурі дуже красиві, їх всі знають і люблять. Давайте зробимо цього птаха з паперу. Треба склеїти два квадрати червоного і чорного кольору. Складаємо навпіл, отримуючи трикутник. Тепер в інший бік складаємо також. Кожен кут загортаємо до середини. Відгинаємо, починаючи з кута. Знизу частину піднімаємо до верхнього кута. Маленьку частину відгинаємо вниз. Складаємо навпіл.
Відгинаємо крильце, а тулуб складаємо навпіл до крила. Відгинаємо частину хвостика. Тепер робимо дзьоб. Можемо зробити грудку. Голову та наклеїмо око. Наша пташка готова. Сподіваюсь, малята, вам теж захочеться зробити такого птаха. Бажаю успіхів! До нових зустрічей!